Привітуліки, привітуліки. Неділя, 8 вересня вже. Знаю, що сумували, але нам ніколи. Ай, знаєте, як ото кажуть, надумає бідний женитися, йому і ніч мала. Оце про нас. Ми, напевно, цей ремонт в коридорі ніколи не закінчимо. Як не одне щось, так друге. Як не друге, так третє. Зараз замість того, щоб займатися коридором, ну, отчасті це і є коридор, звісно. Але ми займаємося демонтажем замка. Ні, насправді в нас замок давно ляпнув цей, що тут був, з ручками. А знайти підходящий за розміром ми не змогли тоді. І тоді Вова просто купив, ну, цю серцевину, вставив, щоб можна було замикати хоча б на ключ. А зараз, коли кондьор витягнув всю вологу з хати, вони висохли двері. Повністю висохли і не співпадає взагалі геть нічого. Ну і серцевина оця, що на ключ, ну, не дуже зручно. Замкнеш зсередини, забудеш витягнути. Все, якщо я там десь і в мене щось робить, чи відео, чи щось, Вова вже в хату не зайде. Так само і навпаки. Він вийшов, замкнув на ключ. Якщо забув вийняти, я з хати не вийду. Ну, коротше. А вони перестали триматися, почали самі відчинятися, вже винесли нам всі мізки. Там он вгорі, бачите, ото. Що він вже не набивав на короб, і саморез вкручував, і набивав потовщення, щоб не відчинялись. Ні. До жопи карі очі, як я кажу. А сьогодні їздив в магазин. По що їздив в магазин? По клей. Кинувся ж робити, пінопласт приклеювати, штукатурити, сітку ту, і, коротше, йому не вистачило клея. І каже, вирішив запитати. Окрема серцевина. Скільки ти казав окремо? 500 і 400? Серцевина 400, да? Але без ручок. Вова каже, а ручки де? А ручки окремо. І показує 500 гривень ручки. Він каже, спасибо.
А потім, каже, дивлюся, лежить замок. Ну, в комплекті. Да, зі сторони хати. Ну, така ручечка оце, крутілка така. З вулиці ключ з язичком за цим. У нас не було язичка на тій серцевині. Тому вони відчинялись. А тут язичок, дві ручки, ну, коротше, все, як то кажуть, по феншую. Ну і, звичайно, він купив цей замок. І тепер, щоб, ну, мав би займатися коридором, але врізає замок. А врізає замок, знаєте, я вже казала, як минулий раз знімала, мені здається, немає гіршого, ніж щось переробляти. Коли ти робиш це, ну, перший раз, це набагато легше. Що таке, не виходить? А коли ти перероблюєш з чогось щось, це капець. Там затира, там не вліза, там досверлює, там дорізає. Ну, коротше. А я знаєте, що роблю? Запотіла. Ось таку смачну рибку смажу. Наш тато їздив учора на рибалку, ну але вчора невдала була рибалка. Тому ми не засмутилися, а дістали з морозилки. Це він на минулих вихідних, коли ото їздив, я складала в морозилку. І зараз ходімте, покажу вам в коридорі. Ось він цей короб, тут і набивалося, і накручувалося, і тут набивалося. Не видно. Це від старого ось замка. Коротше кажучи, вчора накидав перший слой. Ну, це щоб товщину просто зняти, да? А тепер треба робити вже штукатурку і штукатурити, ну, виводити вже все. Як не мочили, спека така, таке все сухе, що як не мочили блок, все рівно вологу впитує аж бігом. Порепався трішки розчин, бачите?
От тепер треба робити раствор цей і. Ага, думаю, що. Так, зараз, так трошки. Що таке? О. І штукатурити вже. Ну, хоча я не уявляю, як тут можна штукатурити. Тут стіна ось іде наче рівно. А якщо дивитись ось по цьому, <laughs> коротше, якщо отак от виводите, ну, наприклад, да? Отак, і вести рівно, то дивіться, куди ми вийдемо. Ще треба одну стіну построїти. Коротше, я не знаю, хто цей будинок строїв, будував, але нічого, якось зробимо. Якось зробимо, якось заштукатуримо з нього, його не на виставку, так що нічого. Буде пузо, значить буде пузо. Ось тут закраситься, і родимець його не візьме. Ну, тут нереально просто рівно. Або це треба було це все оббивати по новій, це теж ніхто робити не буде. А ось тут аж де був згорівший шмат пінопласта, тут вже все сьогодні зробив. Пінопласт приклеяв, на оті яких грибки посадив, кинув сітку, заштукатурив, уже все зроблено. Я кажу, тільки тепер, хто його зна з оцим, що робити, зі старим. Воно нерівно якось тут штукатурилося, койде пообсипалося вже, а тут оце нерівності отакі. І хто його зна, чи його затерти, чи поверх нього ще раз заштукатурити. Ну, в общем, щось має бутися. Не знаю, коли ми його доробимо. Казалось би, якийсь маленький коридорчик, а роботи з ним стільки, що просто треш. <laughs> Ці двері, їм 13 років, але вони в нас трішки підгулявші. Коли ми сюди переїхали, не було віранди, і вони відчинялись просто так, ну от відкрив і все, голе поле, як то кажуть. А в нас працювали майстри аля, які робили воду і каналізацію. Ні, воду, да. І нас не було вдома. Був вітер, вони бросили відчиненими двері, матеріали ж тут лежали, вони ходили сюди за матеріалами. І, коротше, їх вивернуло, ще тільки-тільки ми їх поставили. І так вони в нас всі ці 13 років і є. Думаю, Може, під цей шумок двері поміняти. Телефоную тут, де в нас ми купляли стройматеріали. Знаєте, скільки саме дешеве? 13 800. Кажу, спасибо, хай ці ще постоять. За 13 800 двері в коридор я ставити точно не буду. А на оцю стіну хочу, знаєте, що мені <clears throat> захотілося і придумалось. Коли це все зробиться, пофарбується, все, ключницю хочу. Красиву дерев'яну ключницю. Ключі ж треба десь вішати? Треба. Так що на цю стіну хочу ключницю. Ну, от якось так. Стілажі поки що стоять. Цей можна було вже збирати, кухонний, і встановити, але часу не вистачає. А ну що, скільки стоїть ця суміш клеюча?
60 гривень.
Що це за суміш така? Якась, коротше, мабуть, самі десь колотять у підвалі. Ой, оце ж вона оце тут. Так що ото такі справи. Ще нічого не робилося, ні потолок не ґрунтувався, ні коропа оці не куплялись, чи як він короб на провода. Ще світло сюди робити, ще розетку робити. Ну, якби він був вдома хоча б тиждень, воно б все це зробилося. А так як два вихідних всього, і туди треба, і туди треба, і туди треба, і кругом треба, і все. Так що лампочку з сарая викрутила, щоб тут видніше було. Бо тут така лампочка була, знаєте, як в погрібі. Не гада не видно було. Так, піду я гляну, що там моя риба. Перевернула рибку, ну то перва сковорода, у мене тут ще ось лежить уже посолена, чекає свого часу. А я весь тиждень займалася, хто на нас підписаний в Тіктокі, ті, напевно, здогадались, да, чим я займалася весь тиждень. Я весь тиждень фасувала закваски, щоб були різні фасовки. 50, 100, 200, 500, 1000 літрів. Фермент також. Ну, коротше, в Тіктокі побачили вже ті, хто підписаний, да? Коротенькі оці відосики з заквасками. І оце я майже тиждень на них уложила. Ну нічого, зато у мене є тепер все пофасоване. І тепер, коли хтось щось замовляє, просто дістала пакетик і все.
Ну, начебто все розповіла. Зозульки ростуть, гуляють там десь. Не хочу виходити, бо ці мухи заразючі. Щас повен коридор налетить їх опять потім бий. Я і так замахалася сьогодні з мухобойкою бігати. Двері Вова ж відчиняє, і всі мухи летять в хату. Чи на рибу, чи на тепло, чи на щось. Сковороду ніхто не вчив рівно ставити, да? Дивіться, яка красуня. Ой, які окунчики. Вистачає ж у Вови нервів їх чистити, ці окунчики. А он карасик який. А пахне бомбезно. Все, на цій чудовій ноті буду з вами прощатися. Вибачаюся за те, що шумно, але, ну, так, весь час зайняті. Зранку і до ночі. І плюс до всього ж цього ще відправлялися замовлення. Все по графіку. І навіть сьогодні була відправка, не дивлячись на те, що ми вихідні. Сьогодні два відправлення поїхало до своїх адресатів. Тому все, мої любі, мої хороші. Всіх цілую, люблю. Всіх міцно обійняла. І ти прибіг, да? Всіх міцно обіймаємо. Да? Бажаємо вам тихих вечорів, мирних ночей. Да, скажи, да. Все. Всіх цілуємо, любимо. Бувайте. А ми будемо далі ламати двері.